Вітаю, друзі, гості каналу. Пару днів тому от мені принесли трошки арахісу і посадив. Потрібна консультація, як його обробляти. Може, недобре посадив. Порадьте. Ось такий кусочок. Аж туди во. Так, друзі, посадив я цей арахіс, але прошу, консультуйте, може хтось садив і чи на Західній Україні буде рости. Ну, ті, що давали, казали, що їм казали, що буде рости. Ну от зо мною поділились. А я <laughs> експерименти. Щось свіже садити. Ну, якось так. Прошу вашої допомоги. Радьте, ще ніколи це не робив. В інтернеті щось шукав, шукав і нічого не годен знайти, щоб таке садили в нашій місцевості. Отже, прошу вашої допомоги, вашої консультації. Буде приємно поспілкуватися. Коментуйте.